У Полтаві відзначили кращих спортсменів області, а також працівників цієї сфери. З нагоди Дня фізичної культури і спорту спортсмени, тренери, очільники фізкультурно-спортивних товариств та закладів фізичної культури та спорту отримали відзнаки обласної ради, ОВА, а також Міністерства молоді та спорту. До вручення нагород доєднався голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Говорить, обласна рада, згідно з обласною програмою розвитку фізичної культури та спорту, щороку виділяє кошти для цієї сфери.
На спортивні заходи. Хоча йде війна, ми повинні дбати про здорову націю. Бо ті хлопці, які зараз захищають країну, вони фізично повинні бути здорові. І це і в тому числі спортсмени, які ще вчора відстоювали честь області на спортивних майданчиках, а зараз вони відвоюють нашу країну у супостата.
Для розвитку спорту в області об'єднують зусилля Полтавська обласна рада та Полтавська ОВА.
Особливі подяки спортсменам і тренерам, які мають високі здобутки на всеукраїнському, європейському та міжнародних світових змаганнях. Це подяки та годинники іменні.
Почесні грамоти, нагрудні знаки та іменні годинники отримала родина Соколовських, борчиня Надія та її тренер і батько Володимир. У серпні спортсменка перемогла на чемпіонаті світу з вільної боротьби серед жінок Ю-20.
Я б не сказала, що це фізично. Фізично так, це дуже тяжко. Найважче це було, якщо чесно, психологічно себе зберегти, щоб приїхати і боротися, як я борюсь на змаганнях тут чи на тренуванні.
Дівчина каже, найбільшу підтримку має від сім'ї, зокрема від батька, який її тренує. Зараз Володимир Соколовський готує дочку до Кубку України, відбіркових змагань на чемпіонат Європи серед дорослих, говорить тренер.
В горах ми тренувалась, потім за тиждень візи в деяких. Саме найсложніше остатися другом, <laughs> тому що в професіональному виді спорту це важко підготувати, щоб потім не посваритися. Та я завжди везде з нею. В душі завжди переживаю, да. Більше переживаю за здоров'я. У тому році на чемпіонаті Європи вона зламала плече, і були такі мислі вже і зав'язувати за спортом. Але гарно пройшла операція, файна реабілітація, то я думаю, що це не перший пояс, що ми виграли. Я думаю, що буде, буде і буде.
Основною задачею розвитку спорту на Полтавщині вбачає підтримку спортивних шкіл голова Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Удовіченко.
І дітям, і всім тим, хто сьогодні займається цими видами спорту. Які сьогодні є найкращими в світі. Я хочу відмітити «Колос», який сьогодні в області є найбільш потужна організація, яка проводить масу заходів і на місцевому рівні, і в громадах. Обласне відділення Національного олімпійського комітету продовжує Об'єднувати всіх, хто дотичний до олімпійських видів спорту.
Серед територіальних громад проводять багатоступеневі змагання, говорить голова територіальної організації ГО «Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області Анатолій Головань. Він також відзначений почесною грамотою, нагрудним знаком та іменним годинником.
До 10 тисяч населення громади, більше 10 тисяч населення громади і міські громади. А також проводимо серед юнацькі ігри серед міських, сільських і селищних громад. Протягом уже 3 років наша Щербанівська громада стала найкращою в Україні. У нас є мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Є досягнення як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівні.
Вкладати кошти у розвиток спорту необхідно і після завершення війни, наголосив голова облради Олександр Біленький.
Полтавщина – край спортивний. Після закінчення війни в спорт потрібно вкладати коштів відповідно до того, щоб нація була здорова і, як говорить прислів'я, чим більше ми вкладаємо в спорт, тим менше ми вкладаємо в медицину.
Загалом сьогодні отримали відзнаки понад 30 представників спортивної сфери.